Слава Україні! Доброго дня, це М Т З Ок. Е, Мене звати Максим. Е, Хочу вам запропонувати набір для посилення е, навески е, трактора М Т З на шістдесят третіх циліндрах виробництва Беларусь. Усі деталі виробництва Беларусь, окрім е, рукавів високого тиску. Це Агроімпульс виробник. Це доброго, доброї якості. От дивіться, отвори великі. Тобто ніхто нічого тут не схімічив, як то кажуть. У набор входять вісім болтів, як ви бачите, два штуцера з прокладочками латунними і ще отакі от кутові штуцери. Білоруські отакі от циліндри. Рычаги посилені з пальцями під ці циліндри і кронштейни для кріплення циліндрів. По всім питанням, будь ласка, звертайтеся за номером, який буде в описанні, нуль шістдесят вісім чотириста вісімдесят вісім десять сімдесят шість. Працюємо з дев'ятої до сімнадцятої, з понеділка по п'ятницю і в суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої. Будь ласка, телефонуйте, будемо раді вашим замовленням. На все добре.